Я невеликий знавець інді-сегменту, але напередодні виходу Oxenfree 2, реліз якої був 12 липня, подумала, що перша частина наче має багато хороших відгуків, плюс вона не дуже довга, тож чим не привід ознайомитись і пройти одразу обидві частини. І, можливо, навіть поговорити про них з вами. Ну, ось ми і тут. Вітаю!
З вами Аня.
Сьогодні і разу поговоримо Oxenfree.
Цього ми про Oxenfree.
Перша частина вийшла ще у 2016 році, розробником та водночас видавцем якої є невеличка незалежна студія, що називається Night School Studio. У 2021 році студія була придбана Netflix, і тепер обидві частини Oxenfree доступні за підпискою Netflix з, що важливо, українською локалізацією. Саме цю версію я і буду використовувати у якості футажів. Про всяк випадок маю попередити, що відео може містити легкі спойлери. Тож, якщо ви не грали і хочете зовсім нічого знати про гру перед проходженням, краще спочатку пройдіть її самостійно, це не дуже довго, близько 4-5 годин, а потім повертайтесь до перегляду. Всіх інших ласкаво прошу. Oxenfree – це містична 2,5D адвенчура, ігровий процес якої зосереджений на прогулянках під фонові діалоги між персонажами. Йдемо від точки А до точки Б згідно сюжету, милуємось чудово промальованими бекграундами, спілкуємося з друзями і поглинаємо історію. Вся гра побудована таким чином, що весь час, поки ви кудись йдете, на фоні постійно хтось щось говорить. Ви, в свою чергу, вільні, як і приймати участь у розмовах, обираючи на ходу один з двох-трьох варіантів відповідей, так і перебивати або ж повністю ігнорувати своїх співрозмовників. На папері може здаватися, що в цьому немає нічого вражаючого, але на практиці ми бачимо чудово прописаних персонажів, чуємо якісно, приємну і добре підібрану по касту озвучку.
I didn't realize just how much woods there were. This is like a genuine forest.
What's the matter? Not the outdoorsy type?
Well, if it's in a city with concrete and a little open all-night pancake place, then yeah, I'm outdoorsy and that I'm outdoors. But I just want to make sure that we know where we're going.
Все це в комплексі дуже добре працює на занурення у сюжет та відносини між персонажами і спонукає приймати в цьому участь. Я і сама пройшла гру практично на одному диханні. Практично, бо почала занадто пізно ввечері і довелось перенести ще один підхід на другий день, щоб не заснути десь у процесі. Окрім цього, у нас у кишені завжди є портативне радіо, яке ми можемо дістати у будь-який момент і, покрутивши хвилі, знайти або якусь музичну станцію, або передачу, або уривки чиїхсь голосів, або ж зашифровані послання азбукою Морзе, які справді можна самостійно розшифрувати.
We were through the choppy surf onto the narrow beaches in the north. But what was our job going to be exactly?
Ну і звісно ж, час від часу вам траплятимуться невеличкі загадки, які самі по собі досить легенькі і на вирішення яких навряд піде більше пари хвилин. Тож слугують вони скоріше цілі трохи розбавити ігровий процес, а не для перевірки вашої кмітливості. Гра починається з того, що група підлітків прибуває на паромі на остров Едвардс, щоб як слід потусити та добре провести час. Спочатку нас знайомлять з головною героїною Алекс, доволі приємною і комунікабельною дівчиною, її другом дитинства Реном, простим як 5 копійок та любителем легких <clears throat> котиків, та зведеним братом Джонасом, який ще не встиг з усіма роззнайомитись, бо і Алекс він фактично знає всього кілька днів. На паромі нас в загальних рисах ознайомлюють з частиною бекграунду Алекс, що її батьки нещодавно розлучились, а її мати вийшла заміж за батька Джонаса, і відтепер він живе разом з ними. Також Рен питає, чи взяла Алекс з собою радіо, як він її попросив. З цього приводу нас швиденько вчать користуватись головним інструментом у грі. Вже після прибуття на острів ми зустрічаємо ще двох дівчат – спокійну і трохи сором'язливу Нону і Кларису, яка поки складає враження не самої приємної особи та дуже холодно ставиться до Алекс. Обмінявшись привітаннями та люб'язнощами, компанія вирушає до пляжу. Там вони розводять багаття, п'ють прохолодні напої та грають у гру типу «Правда або бажання», де замість бажання у них ляпаси. Клариса бере хід на себе та задає питання Алекс, чому саме розлучились її батьки. За допомогою цього питання ми можемо дізнатись про другу частину бекграунду Алекс, що у неї був старший брат, який загинув через нещасний випадок на озері, і що він колись зустрічався з Кларисою. Але схоже, що Клариса вважає винною Алекс у його загибелі і через це постійно зривається на неї. Запитання залишає не самий приємний осад на настрої присутніх. Клариса і Нона залишаються сидіти на піску, пити та спілкуватись. Рен, Джонас і Алекс йдуть шукати цікавинки, про які Рен розповідав на паромі. Від знайомих Рен почув, що на острові можна знайти дивні аномалії, і місця з ними відмічені грудками камінців. Біля них Рен і каже Алекс скористатись радіо. Виконуємо вказівки біля першої грудки камінців та стаємо свідками дивних явищ, як то мерехтіння світла та дивних звуків. Після другої грудки повторюється те саме, а після третьої із печери поряд починає сяяти світло. Джонас прямує у печери шукати джерело, Алекс за ним, а Рен залишається зовні, оскільки почав відчувати дію магічних котячих кексиків. Алекс у печері наздоганяє зведеного брата. Вони йдуть разом все глибше та знаходять зависший у повітрі сяючий трикутник. Алекс знову використовує радіо, налаштовується на хвилі, і це спричиняє якийсь розрив у просторі, через який до Алекс починають говорити обірвані голоси, фразами, які звучать, наче комбіновані із шматків радіопередач.
Sleepy. Gal. Everything.
Fine.
Things.
There. Same.
Don't know.
If leave is possible.
Спалах. Джонас і Алекс на морському дні спостерігають за руйнуванням підводного човна, темрява, і їх телепортує на невідому частину острову. Невдовзі вони дізнаються, що з їх друзями сталося те саме, і тепер ми маємо всіх відшукати. Тож у нас попереду дуже довга ніч з пошуками, паранормальними аномаліями, привидами, одержимістю та часовими петлями. Як я вже казала, гра не дуже довга, годин так на 4-5, якщо ви не ставите собі за мету якнайшвидше її закінчити. Але які ж ці 5 годин? Нас практично одразу кидають у вирій подій і не дають засумувати ні на мить, постійно тримаючи зануреними у містичну тривожну атмосферу та у особисту драму самої Алекс і її відносини з друзями. А які будуть ці відносини, залежить тільки від вас. Кожен вибір у діалогах матиме відбиток на стосунках між нею та оточуючими. Чи стануть вони з Джонасом справжніми братом та сестрою, чи знайде вона спільну мову із Кларисою, чи залишиться таким самим добрим другом для Рени і Нони. Обирати тільки вам.
I mean, we all grew up with each other. Alex knows.
Guys, you know there's no television cameras here, right? Take the energy down a notch.
Доволі приємна підліткова драма, яка не дратує своєю безглуздістю, а навпаки, викликає співчуття і бажання допомогти всім, хто в ній задіяний. Жодні саспенс та містика не працюють без правильних декорацій. У грі дуже приємний візуальний стиль. Кожна локація нагадує скоріше ілюстрацію з книги або мультфільму відповідного жанру, а не з хорор-гри. Хоч основна палітра складається з темних відтінків, що не дивно, бо дії відбуваються уночі, але оточення все одно лишається дуже мальовничим. Хоч то покинута радіовежа, хоч печери, хоч старий табір. У будь-який момент можна зробити скріншот і сміливо залишити у якості робочого столу. Коли краса та атмосфера доповнюють один одного, це варто і багато. А коли все це обрамлює ще й чудовий звуковий супровід, взагалі казка. З саундтреком теж все дуже чудово. Легкий, ненав'язливий, плавно перетікає із легкого ембієнту у сінтові композиції, де потрібно підкреслить спокій і де до місця додасть тривоги і містики. Чудова робота. Насичена подорож, яка легко сприймається на одному диханні. Містична, емоційна, таємнича. Мені дуже не вистачало чогось подібного останнім часом. Рада, що все ж таки знайшла на неї час. Впевнена, що вона захопить і вас також, і ви не зможете відірватись від неї аж до фінальних титрів. Перша частина Oxenfree була дуже тепло прийнята як гравцями, так і критиками, та сформувала навколо себе доволі потужну фанбазу. Тож не дивно, що 12 липня 2023 року світ побачив Oxenfree 2 Lost Signals. Це все ж та сама адвенчура з містичною атмосферою та чудовим сюжетом і персонажами. Розробники гри турботливо перенесли все найкраще з першої частини у сіквел, додатково причесали і накинули деяких покращень та нових механік. Із нового. Тепер у нас, окрім радіоприймача, є ще й рація, за допомогою якої ми у будь-який момент можемо зв'язуватися з іншими персонажами, як для просування по сюжету, так і для додаткової інформації щодо лору або подій. Також нам видали альпіністські спорядження, а значить, просторових загадок з пошуку шляху та територій для вивчення у нас також буде ще більше.
В Lost Signals у нас нова головна героїня. Цього разу вже не підліток, а доросла жінка на ім'я Райлі приїздить по роботі у місто Камена, що розташоване неподалік острову Едвардс, місця подій першої частини. Вона отримала завдання від дослідницької станції вирушити у відрядження та встановити радіопередавачі для вивчення аномальних частот. Допомагає нам у цьому місцевий майстер Джейкоб та дослідниця із станції Евелін. Щоправда, вона з нами тільки по радіозв'язку. Звісно ж, як і минулого разу, все знову піде не так, як заплановано, і тільки діставшись до першої ж цілі, де ми маємо налаштувати обладнання, нас знову занурюють у вирій подій з порталами, просторово-часовими аномаліями, флешбеками та таємничим культом. Оскільки основні діючі особи тепер не старшокласники, а зрілі дорослі люди, то і теми, які піднімає гра, теж доросліші. Екзистенційні кризи, сумніви щодо правильності прийнятих рішень, страхи повторити помилки власних батьків та невпевненість у майбутньому зачіпають як Райлі, що постійно провалюється у тривожні думки та спогади, так і Джейкоба. У порівнянні з першою частиною, ігрова мапа суттєво збільшилась приблизно так вдвічі, і часу на проходження тепер потрібно близько 7 годин. Гра має все такий самий чудовий арт-дизайн, круту озвучку та вайбовий саундтрек, тож любо-дорого дивитись та слухати. Саундтрек, власне, як і весь настрій сіквелу, також став трохи темнішим, набув більш мінорного звучання і іноді трохи інструментальних елементів. Прийнято вважати, що сіквели часто гірші за свої оригінали, але не цього разу. Lost Signals ані трохи не поступається першій Oxenfree і впевнено ділить з ним одну сходинку. Чи можна було зробити краще? Не знаю, ви скажіть, але мені 100% сподобалось. Чи існує формула ідеальної гри? Та звісно, що ні, бо у всіх нас різні смаки і неможливо догодити всім. Але є формула хорошої гри, цікава історія, живі персонажі і, щонайменше, непоганий геймплей. Це точно як мінімум допоможе зібрати свою аудиторію. Так і серія Oxenfree. Вона захоплює не динамічним зуболамаючим геймплеєм, а містичною атмосферою, загадковим сюжетом та глибокими пропрацьованими персонажами.
My dad and I walked these woods before. I was 5 or 6, and we were coming up to the entrance to the park, and I saw something off in the woods, something that I just remember it made me slip and fall a little. <laughs> And my dad, he pulled me back so I wouldn't go off the ledge. He hurt my shoulder, and I had to go to the hospital. I've actually <laughs> always hated these woods. I didn't even remember that I hated them until now.
Тут ще раз буде зручно вам нагадати, що обидві частини доступні по підписці від Netflix на будь-який смартфон із українською текстовою локалізацією. Так що, якщо ви маєте їх підписку, то аргументів проти у вас вже не залишилось. Наостанок я планувала трошки розповісти вам ще у якості бонуса про AR-складову гри, але там така безодня, що я поки не наважусь туди заглиблюватись. Натомість запропоную вам до перегляду відео пана Комашкова, який цю безодню вже успішно розібрав і зробив це дуже цікаво і якісно. Можете передати привіт, якщо буде таке бажання. На цьому все. З вами була Аня. До нових зустрічей на каналі GameXFamily. Па-па!